Трохи мишами пахне.
Та не трохи мишами, вона все мишами.
Так, друзі, є в нас пресерви, коктейль з морепродуктів в олії. Склад мідій.
Від своя лінія, скажи.
Від своя лінія. Кажу. Склад: м'ясо мідій бланшоване двадцять п'ять відсотків, смужки філе кальмара варені двадцять відсотків, щупальці кальмара варені два і п'ять відсотка, креветки варені чищені два і п'ять відсотка, олія соняшникова, оливки, паприка червона сушена, також з одного по три відсотка. Сіль кухонна, регулятор кислотності, кислота оцтова, консерванти Е двісті, Е двісті одинадцять, креветки мідії вирощені в умовах аквакультури.
Не дикі.
Не дикі, прісні. Співвідношення інгредієнтів у готовому продукті: морепродуктів п'ятдесят відсотків, олія з гарніром також п'ятдесят відсотків. триста вісімнадцять калорій.
Давай нові тарілки. Ціна їх була, своя лінія, морський коктейль, сто дванадцять гривень дев'яносто копійок. Не багато, не мало, дев'яносто копійок. Ех, поняв.
Прикольно відкрилося.
Ну воно ж, ти бачиш, я ж, я ж не винен в цьому.
Олії, всі руки ви-, відкривається воно, звісно, взагалі не дуже.
Да.
Неприємно.
Да. Ну як його тепер оце, щоб зараз... Зараз я залью тут все на світі. А ні, все нормально.
А ну понюхай, як вона на запах.
Та що його нюхать, воно в олії? Не відчуваю запаху, але виглядає воно прям непогано. Вон, поховались. Є мідії.
А де креветки? два і п'ять відсотка креветки має.
Це що це таке ось?
Непонятно, що це таке?
Це якесь м'ясо краба.
Це креветка чи хто це? Це ця. Щупальця кальмара, походу.
А, он креветка.
Одна креветка і одна щупальця кальмара. Все. Зараз ми будемо з Владом спорити на Юзефа, хто що буде їсти.
Ні, щось я ще знайшов. Он ще маленький шматочок.
Щупальця є, да?
Щупальця кальмара і одна креветка.
То що ми з креветкою робимо? Ділимо напополам?
Та ладно, попробуй ти.
Та я хочу попробувати цей кальмар поки.
Да, да.
Він недалеко.
Одна креветка. Ну, <laughs> одна креветка і щупальце кальмара. Одне. Ну, давай я також скуштую цього кальмара.
Ні, мені це не добре. Попереднє набагато від рибниця була добріше. Тут маринад самий противний маринад. Тобі смачно?
Ні, не дуже. Ну, олія, типу.
Олія якась стара, наче.
Олія виморожена, мабуть, чи ні?
Да, прям е, наче в льоді.
Ну, смаку від неї мало, вона така жирна і мертва.
Недобра.
Мертві кальмари.
Що мідія, що кальмар, все з таким присмаком.
А, до речі, оцей, мабуть, перчик оцей, чи що тут, червоний перець якийсь є. То такий присмак від нього є. Ох, тут дитята мідії, он. Маленька-маленька і чорна. <laughs>
А ну, зараз же щупальця кальмара.
Вон такі хрусткі. Ні, це не добре. Я не можу рекомендувати своя лінія цей морський коктейль.
Блін, ну такий тут у всьому, оце в маринаді такий присмак якийсь.
Противний маринад. Маринад поганий, поганючий.
Ну, не такий прям поганючий, але. Ну, погануватий, да.
Скільки ставиш?
Шість.
Так само, як і цю Norven. Я їй поставлю чотири бали.
Ні, я можу поставити шість. Ну, а чим воно гірше? Типу, ти кажеш, гірше за Norven мідії?
Да.
Та ну, це морський коктейль, ну, типу, я не знаю, ти порівнюєш непорівнюєме.
Ну, то я ж мідію попробував. Мідію попробував.
Та й це не дуже смачно.
Ну, коротше, тоді я ставлю цьому п'ять, а це буде шість, так і є.
Ну, не знаю, в принципі, ну нема сенсу його купувати, воно не дуже смачне.
О.
Є водний світ он ще.
А ось диви, в нас водний світ і цікаво, яке ж воно буде на смак. По складу тут морський коктейль п'ятдесят відсотків, м'ясо мідій варене, смужки філе гігантського кальмару бланшованого, щупальця кальмару бланшовані, креветки варені очищені, вода питна, олія соняшникова рафінована дезодорована, суміш замінник оцту, вода питна, регулятор кислотності Е двісті шістдесят, ох, тут і склад. шістдесят сім калорій.
Ну це ж в розсолі, шістдесят сім калорій. До речі, ціна їх була не така й велика, вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок.
Прикольно.
До речі, тут вказано, що морепродукти в соусі для салату. Просто додай томати, листя салату та смакуй. Повністю готово до вживання.
Відкривайся теж паршиво.
Ух, не можу відкрити взагалі.
Все, розходимося.
Хтось писав, до речі, чайника там замінить е, цей. Бо ви ж, ви ж перед людьми виступаєте. Замініть чайника чи купіть. А, помийте чи купіть нового. То, ну, в принципі, ну,
Наш.
е, є банка для донатів.
<laughs> Нормально. О, ну це виглядає якось наче.
Та ну господи з тим чайником, ну що не все равно. Он, люди інші пишуть, ну їм там все равно на того чайника, не чайника там.
А ну пахне як.
Та гарненько пахне. Ну, гарно пахне.
Да?
Що, налилось? Ні, не налилось. До речі, тут більше, тут є е, шматочки порізані креветки.
Ну, така.
Порізані шматочки.
Ну прям воно і щупальця диви які.
Вон яка мідія стара, це вона вже з, з роками, вона здорова вже.
триста год їй ж.
Це така, як нас у Росії тут в річки водяться такі.
А диви, які креветочки є. І та ти що?
Ну, креветки порізані. Ну, виглядає непогано.
Ну я хочу вже його з'їсти.
І, а, і, до речі, чи щупальця кальмара є.
Я ж тобі за це говорю теж.
Ось щупальця.
Ну то ж да.
Восьминога це.
Восьминога.
Говяжий язик є. Я куштую кальмара.
О.
Щупальця. Ну, це вже резинове. Ну, щупальце резинове.
Ну, а ти тут пробував?
Ну, воно в розсолі. Ну, це смачно. Це, оце смачно. Маринад просто класний. Це такий, наче на морі ото куштував там їси.
Ну, маринад тут правда добріший.
Та в рази. Він приємний і по смаку він класний.
Попробуй кальмарчик.
Ну, це прям непогано. Я можу сто відсотків сказати, що це непогано.
Та навіть, а для чого ж ті тоді продаються в олії?
Ну, це своя лінія.
Що?
Це своя лінія.
Ну, своя лінія, то типу ж, так ціна їх більша, ну там двісті грам, а тут сто вісімдесят, але ж, ну, це смачніше.
Ну, понятно, що це смачніше.
В рази.
Ну, дійсно, да, це, це можна рекомендувати.
Ну, то все з таким смаком, типу, ну, не відчуваєш, да, розсол тільки відчуваєш, не відчуваєш смаку, ну, всіх морських жителів, то не відчуваєш, але, ну, по маринаду, порівняно з іншими, це прям непогано, це смачно.
Розсол смачний. От, чесно, оці кальмар в олії добре. І ось водний світ, мікс до салату теж добре. Все інше, ну, посередньо.
Ну чого, ну креветки були, в принципі, непогані.
Креветки теж добрі, да. Друзі, що можна сказати? Ми скуштували сім позицій: кальмари, мідії, в олії, у власному соці, да.
Ну всі, які там були.
В принципі, дійсно їстівні варіанти — це те, що нам найбільше сподобалось. Це, напевно, на першому місці це буде морепродукти від «Водний світ».
Да, це прям смачно, непогано.
На другому місці будуть...
Ну це для салату, там є три види, начебто, ні?
Да, на другому місці буде кальмар від Рибниці в олії. І на третьому місці будуть креветки від Norven. От все інше, своя лінія мідії в олії, рибниця кальмар по-корейськи, мідії Norven, пресерви, коктейль з морепродуктами своя лінія в олії, воно не дуже добре.
В олії. Та ну як не дуже добре, ну я б їх не купив би, оце жодну вже б не купив би.
Я б їх також повторно б їх би не купив.
Оцей морський коктейль я б ще купив би.
Да.
Навіть кальмари оці, е, креветки я не куплю.
Кальмари, да.
Кажу правду, не куплю більше. Хоча воно непогане, його можна їсти, кальмар оцей, ну він непоганий.
Дивлячись до чого, якщо в салат якийсь, то можна і брати.
Е, в салат, можливо, і непогано, але я не куплю. А от водний світ сто відсотків, вон Богдан налив зараз мені на штани.
Ні.
То от його я ще куплю сто відсотків, бо це смачно, це прям непогано. Мідії, то видно, он є стара мідія, якась така вже столітня, як столітні яйця є.
Наче річкова.
Столітні яйця є, а це столітня мідія з хвостом.
Це де воно з'їла кальмара вже. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ви ще не підписані на канал, підписуйтесь. Як тільки в нас до, ну, до сьомого лютого буде шістнадцять тисяч підписників, Влад в минулому відео говорив таку авантюру, що ми пробіжимося в шортах і футболках один кілометр по вулиці і підзнімемо і скинемо все в Телеграм, як ми тако дуріємо.
До речі, я думаю, що навряд чи е, краще відмінити оцей конкурс, бо багато хто написав, та ні, хлопці, підпишусь, ну, є людина написала, ні, хлопці, підпишусь через тиждень, бо зараз морози. І багато людей пишуть, ми розуміємо, що в нас аудиторія не така, яка хоче нам нашкодить, а навпаки, е, хоче нам тільки кращого. Тому, мабуть, це була погана ідея, я так зрозумів по попереднім коментарям з попереднього відео, що от прямо у нас аудиторія така думає за нас, щоб ми не захворіли.
Ми вам дуже вдячні.
Дуже вдячні і дуже приємно чути. Навіть не те, щоб Не підпишусь, а підпишусь через тиждень. А просто от приємно, що, ну, начебто про нас потурбувалися. Щоб ми не дуріли.
Друзі, якщо маєте бажання і можливість, можете підтримати нас з Владиком і україномовний контент. У нас в описі є баночка на розвиток каналу. Якщо цікаво, можете долучатися.
Збираємо на камеру. На ще одну камеру на стіл поставить.
Збираємо ще на одненьку камеру.
Зробимо стрім в понеділок в сім чи вісім годин вечора. В понеділок сім чи вісім годин вечора.
Так.
Тому хто хоче, доєднуйтесь, заходьте. Ми там зробимо розіграш цей, який ми планували. Порозмовляємо, повідповідаємо на ком- на коментарі і таке інше.
Може, щось здегустуємо, так?
Да. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, якщо маєте бажання. Там будуть... До речі, розіграш для телеграма також буде. Дві п'ятихаточки розіграємо тільки для телеграма, для людей, які підписані на наш телеграм-канал. А три п'ятсот по п'ятсот розіграємо на стрімі.
Все, всім дякуємо за перегляд, всім гарного дня, ранку, вечора, ночі, мирного неба саме головне. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, своє здоров'я.
До нових зустрічей!
Пока!
Всім пока!